Привіт! Дні летять дуже швидко. І ось пройшов черговий тиждень. Що він нам приніс у науковій царині? Можливо, ви чули, що науковці знайшли суперземлю, кам'янисту планету, яка трохи більша за Землю і розташована зовсім поряд, приблизно на відстані ста тридцяти семи світлових років від нас. А може, вас зацікавить те, що астрономи вперше безпосередньо побачили, що залишиться після того, як Сонце перетвориться на білого карлика. Крім того, з більш реального ми дізнались, що НАСА планує відправити на місяць ядерний реактор для виробництва електроенергії вже на початку наступного десятиліття. Сподіваюсь, я зміг вас зацікавити, щоб дізнатись подробиці. Отже, Всесвіт наживо, сорок п'ятий випуск. Ну і на самому початку хочу подякувати всім, хто підтримує канал матеріально, це дуже важливо для його розвитку. Якщо у вас з'явилось таке ж саме бажання, ласкаво прошу в опис до відео, там ви знайдете всі необхідні посилання. Ну і не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки цьому відео. А тепер починаємо. Згідно з нещодавним дослідженням астрономи за допомогою космічного телескопа ТЕС виявили нову екзопланету. Вона вважається суперземлею, адже її діаметр у одну цілу п'ятдесят п'ять сотих раза більший за діаметр Землі. За космічними мірками нову планету можна вважати нашим сусідом, адже вона розташована на відстані ста тридцяти семи світлових років. Планета, що отримала назву Тої сімсот п'ятнадцять бі, перебуває в зоні населеності своєї зорі, а значить, потенційно на ній може бути життя. Найцікавіше, що астрономи виявили ще одну планету в цій же системі, яка поки що має статус кандидата в екзопланети. Вона за розміром схожа на Землю, і якщо ця планета дійсно там існує, то це буде найменший світ, виявлений у зоні населеності зорі. Планета Тої сімсот п'ятнадцять бі обертається навколо звичайної зорі червоного карлика, які являють собою найпоширеніший тип зір у нашій галактиці. Червоний карлик Тої сімсот п'ятнадцять приблизно в чотири рази легший за Сонце і приблизно в чотири рази менший за розміром. Що стосується нової суперземлі Тої сімсот п'ятнадцять бі, то вона обертається близько до своєї зорі, і рік тут триває дев'ятнадцять земних днів. Оскільки червоні карлики випромінюють менше світла, ніж Сонце, то нова планета перебуває в так званій консервативній зоні населеності своєї зорі. Зоною населеності зір називають ділянку космосу, де на планетах, що існують поруч, підтримується потрібна температура, щоб існувала вода в рідкому вигляді. Вода має найважливішу роль для появи живих організмів. Але вчені сперечаються про те, де починається і закінчується зона населеності. Тому існує ще один термін – консервативна зона населеності. Це регіон навколо зорі, де на будь-яку кам'янисту планету, тобто схожу на Землю, потрапляє в нуль цілих чотири десятих — нуль цілих вісім десятих разів більше світла, ніж отримує Земля від Сонця.
Такі суперземлі, як той сімсот п'ятнадцять бі, завжди інтригують вчених, які шукають потенційно населені планети. Адже дуже багато планет, виявлених біля червоних карликів, відносять до класу гарячих Юпітерів. А там точно не виживуть навіть найстійкіші бактерії, навіть якщо планета перебуває в зоні населеності зорі. Нова суперземля ще цікава й тим, що астрономи знайшли дуже мало планет, які за розмірами більші за Землю в діапазоні півтора-два рази. Тобто є планети, які більші за Землю в півтора рази і в два рази, але планет, які більші, наприклад, в одну цілу шість десятих разів, практично немає. Але планета тої сімсот п'ятнадцять бі більша за Землю в одну цілу п'ятдесят п'ять сотих разів, а тому її дослідження особливо важливе. Астрономи вважають, що такі планети спочатку були більшими, але під впливом випромінювання своїх зір втратили частину маси, коли випаровувалася велика частина їхніх атмосфер. Тої сімсот п'ятнадцять бі допоможе прояснити цю ситуацію, сподіваються вчені. Автори дослідження припускають, що теоретично Тої сімсот п'ятнадцять бі може мати рідку воду, помірний клімат і може навіть бути населеною. Але це допоможе з'ясувати космічний телескоп Джеймс Веб. Біля червоного карлика також обертається ще один об'єкт, який залишається кандидатом в екзопланети, адже потрібне підтвердження, що цей світ насправді існує. Якщо це правда, то ця планета стане найменшим світом, розташованим у зоні населеності, який коли-небудь знаходив космічний телескоп ТЕС. Астрономи з нетерпінням чекають нових спостережень, які можуть визначити, чи є Тої сімсот п'ятнадцять бі населеною планетою. Адже це буде великий науковий прорив. А поки ми чекаємо майбутніх проривів, зараз важливо згадати про прорив, що вже стався. Американське космічне агентство уклало контракти з трьома приватними підрядниками для створення ядерного реактора на місяці, який вироблятиме електроенергію під час довгої місячної ночі. НАСА завершує першу фазу проєктування нового ядерного реактора, призначеного для використання на місяці. Він має забезпечити електрикою астронавтів під час місячної ночі, яка триває чотирнадцять земних днів. Такий ядерний реактор має зіграти важливу роль у програмі «Артеміда», спрямованій на встановлення довгострокової присутності людини на супутнику Землі. Ще дві тисячі двадцять другого року НАСА спільно з Міністерством енергетики США уклало контракти з трьома приватними підрядниками – компаніями Lockheed Martin, Westinghouse і спільним підприємством компаній Intuitive Machines і X-Energy для створення ядерного реактора для роботи на місяці. Перша фаза проєктування передбачала, що підрядники НАСА представлять початкові проєкти реактора, графік його розробки, а також повну вартість. Передбачається, що такі ядерні реактори допоможуть підтримувати тривалу присутність людини на місяці протягом щонайменше десяти років.
На місяці день і ніч тривають приблизно по чотирнадцять земних днів, а це значить, що впродовж довгої місячної ночі в астронавтів не буде можливості отримувати сонячну енергію. Тож найкращим розв'язанням цієї проблеми є ядерні реактори, які створюватимуть електрику. НАСА планує розмістити для початку один такий реактор, який має бути не важчим за шість тонн, працювати на низько збагаченому урані та мати потужність сорок кіловат у районі південного полюса місяця, де дві тисячі двадцять шостого року астронавти здійснять першу в двадцять першому столітті висадку на поверхню супутника Землі. Потім планується створити тут постійну базу. Це місце вибрано не випадково, адже в постійно затінених кратерах у даному регіоні знаходиться водяний лід. З нього можна добути воду, яка також стане джерелом кисню і водню. Якщо говорити про потужність сорок кіловатів, то в США така кількість електроенергії може забезпечити тридцять три домогосподарства. Наразі перша фаза проєкту з розроблення місячного ядерного реактора перебуває на фінальному етапі, після чого в НАСА вивчать результати проєктування і виберуть, який проєкт отримує подальше фінансування в межах другої фази розробки. Можливо, це будуть усі три проєкти. Друга фаза розробки запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли підрядники мають представити готову конструкцію місячного ядерного реактора. Згідно із заявою НАСА, готовий ядерний реактор планують доставити на місяць на початку дві тисячі тридцятих років. Це один з декількох проєктів Американського космічного агентства в межах впровадження ядерних технологій у космосі. До речі, НАСА і Lockheed Martin займаються створенням нового космічного корабля з ядерним двигуном, який планують відправити у космос у дві тисячі двадцять шостому році. Вважається, що цей космічний корабель дасть змогу значно скоротити час польоту на місяць і Марс. Крім того, це дуже важливо для нашого виживання. Як? Дуже просто. Послухайте про те, як Джеймс Веб зазирнув у майбутнє. Космічний телескоп Джеймс Веб відомий тим, що може спостерігати далеке минуле нашого Всесвіту. Але тепер він зміг зазирнути в майбутнє і побачив, що буде з нашою сонячною системою після смерті Сонця. У результаті нового спостереження за двома мертвими зорями астрономи вперше побачили, який вигляд матиме сонячна система завдяки виявленню безпосередньо двох планет, які обертаються навколо зір білих карликів. Через приблизно п'ять мільярдів років у Сонця закінчиться паливо для підтримки термоядерного синтезу в його ядрі. В результаті зоря спочатку перетвориться на червоного гіганта, коли поглине Меркурій, Венеру, Землю і Марс, а потім викине зовнішні шари плазми в космос, унаслідок чого утвориться планетарна туманність. А в центрі туманності перебуватиме маленька мертва зоря, білий карлик. Це все, що залишиться від Сонця. Вважається, що такі планети, як Юпітер і Сатурн, переживуть смерть Сонця і будуть обертатися далі навколо мертвої зорі.
Більшість виявлених планет поза сонячною системою були знайдені за допомогою провалів у світлі зір, коли планети проходять на їхньому тлі або за допомогою коливань зір, які викликає гравітація планет. Але дуже рідко астрономи виявляють планети безпосередньо. Саме напряму астрономам вдалося виявити по одній планеті, які обертаються навколо білих карликів за допомогою космічного телескопа Джеймс Вебб. Обидві планети мають масу, яка в одну цілу сім десятих разів більша за масу Юпітера. При цьому за іншими характеристиками вони дуже схожі на газовий гігант із нашої сонячної системи. Тобто астрономи виявили приблизний вигляд сонячної системи на прикладі двох інших планетарних систем після смерті зорі. Поки що обидві планети вважаються кандидатами на звання екзопланет, адже потрібно підтвердити їх статус. Вони обертаються навколо білих карликів під назвою дабл ю ді дванадцять нуль два двісті тридцять два і дабл ю ді двадцять один нуль п'ять вісімдесят два. Одна планета перебуває на відстані від мертвої зорі, яка перевищує в одинадцять цілих п'ять десятих разів відстань від Землі до Сонця. Відстань іншої планети в тридцять чотири з половиною рази перевищує той самий параметр. За словами вчених, виявлення цих планет показує, що може статися з Юпітером і Сатурном після смерті Сонця. Тобто ці планети перебуватимуть приблизно на такій самій відстані від білого карлика внаслідок орбітального зміщення. Якщо автори дослідження підтвердять факт того, що вони знайшли саме планети, то це буде перший прямий доказ того, що Юпітер і Сатурн переживуть смерть нашої зорі. Також науковці зробили ще одне важливе відкриття. Хімічний склад білих карликів вказує на те, що астероїди, які кружляли навколо звичайної зорі, після її смерті впали на білий карлик. Тобто те ж саме може статися і з поясом астероїдів, що розташований між Марсом і Юпітером. Вчені вважають, що гравітація газових гігантів спрямовує до мертвої зорі космічне каміння. Науковці вже почали вивчати склад атмосфери та температуру виявлених світів, адже вважають, що це все-таки планети. Перші дані показали, що характеристики планет не зовсім відповідають тому, що очікували знайти астрономи, і це може повністю змінити уявлення про такі газові гіганти. Також особливості двох екзопланет вказують на можливість того, що навколо них обертаються супутники. Якщо це так, то це будуть лише третій і четвертий супутник екзопланети, який знайшли в нашій галактиці. Будемо чекати. А на сьогодні в мене все. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!